Всім привітики, ви на каналі Петля, і з вами я, Рарчик. Одразу скажу, це не реклама, тому що, по-перше, я нікому не відома людина. Максимум, це моя подруга і її кіт знають про моє існування. По-друге, мені ніхто за це не заплатив. Я б рада, але в моєму гаманці зараз лише старий чек з супермаркету. По-третє, всі мої планшети були БУ. Бо А. Я взагалі не знала, чи мені буде зручно на цьому малювати. Б. Я бідна людинка, в мене немає грошей. А зараз, коли ми обговорили всі маленькі детальки, пігнали! Сьогодні я хочу з вами поговорити про те, що краще для художника: досточка, графічний планшет без екрану, екранник чи iPad. Ми почнемо з самого першого мого планшету, це була досточка. Це планшетик без екрану. Я вам не скажу точну модель, тому що на даний момент я його вже перепродала, але це була фірма XP Pen, і це було XP Pen Star якийсь там. Спочатку почну з плюсів. Перший плюс – це дешево і доступно, якщо порівняти, звісно, з іншими планшетами з цього відео. Також він є дуже легким і компактним, його можна буквально засунути з собою в рюкзак, і ви навіть цього не відчуєте. Наступний плюс – це довговічність. У нього немає екрану, тому можна не боятися його пошкодити. Також я вважаю, що він ідеальний для початківців, тобто ти можеш просто купити його за дуже дешеву ціну і спробувати, чи взагалі тобі сподобається малювати на планшеті. А тепер перейдемо до мінусів. Перший мінус для мене – це коли ти малюєш на цьому планшеті, ти маєш дивитися на монітор. І твій мозок спочатку такий: що відбувається? Що я? Хто я? Де я? Наступний пункт також можете віднести не до всіх людей, а лише до тих, у кого сама досточка не підтримує телефон. Через те, що я підключала свій планшет до ноутбуку, він стояв дуже далеко від моїх очей, від мене, і я мала згинатися і сидіти, як якась креветка, і через півгодини моя спина вже кричала: «Вбий мене просто!» Тому що на даний момент є багато різних планшетів без екранів, які підтримують і телефон, і ноутбук, або ПК, а є ті, що не підтримують телефон, а тільки ноутбук або ПК. Наступний планшет в сьогоднішньому відео – це екранний планшет, тобто планшет з екраном, який також підключається до ПК або ноутбуку. Перший плюс – це великий екран. Ти одразу бачиш, що і де знаходиться, що і де ти малюєш. Я вважаю, що це дуже зручно для великої кількості деталей та складних робіт. І також це відчувається геть по-іншому, ніж з той самою досточкою, тому що ти не маєш дивитися на монітор, а одразу ж бачиш всю роботу. З мінусів це вже дорожче, набагато дорожче, ніж проста досточка без екрану. Але якщо ви ще не впевнені, чи буде вам зручно малювати на планшеті з екраном, або ви просто бідна людина, яка хоче зекономити гроші, то ви можете, як я, купити цей планшет БУ.
Наступний пункт — це те, що він великий. Ти не зможеш просто лягти і полежати з ним в ліжку і помалювати перед сном. Звісно ж, це можна зробити, але я не думаю, що це буде зручно. Також наступне — це не зовсім мінус, але просто як факт. Цей планшет також потребує ПК або ноутбуку. Це обов'язково. І останнє — це те, що ви маєте бути обережні з екраном, тому що якщо там з'являться якісь подряпинки або вм'ятини, це буде відчуватися, коли ви будете малювати. Але цього можна легко уникнути, якщо просто замовити захисну плівку. І останнє в цьому відео — це iPad. На даний момент всі мої роботи я малюю лише на ньому, і мені є що сказати. Почну, як завжди, з плюсів. Перше, це його мобільність. Ви можете брати його у кафе, парк, ліжко, навіть в туалет, якщо вам так зручно. Також iPad – це окремий пристрій. Вам не потрібно ламати голову, як його підключити до ноутбуку або ПК, де скачати ці драйвера та що з ним взагалі робити. На цьому планшеті ви зможете не тільки малювати, але й грати в Майнкрафт, в Roblox, дивитися фільми та серіали. Також, щоб ви не боялися, iPad підтримує багато крутих додатків для малювання, такі як Procreate, Ibis Paint, Clip Studio, Photoshop та багато інших. Але, на жаль, в нього є і мінуси. Перший мінус – це його ціна. Сам планшет досить дорогий, а також вам треба не забувати, що вам треба буде окремо докуповувати Apple Pencil, який коштує як пів планшету. Наступний пункт – це маленький екран, якщо брати у порівнянні з планшетним екранником. Але до цього також швидко звикаєш і потім не виникає жодних проблем. І останній мінус для мене – це те, що з часом у вас може просто просісти батарея. Треба буде частіше підзаряджати планшет. А ось вже і час висновків. В підсумку цього ролика я хочу сказати, що якщо ви хочете спробувати, чи взагалі вам зайде малювання на планшеті, то беріть досточку. Якщо ви фанат деталізації і працюєте сидячи за столом, вам підійде екранник. Якщо хочете малювати всюди і завжди, то беріть iPad. А головне пам'ятайте, не планшет робить художника крутим, а художник робить свій планшет крутим! Йоу! Великі цитати! І от після всіх моїх цих текстів, танців з бубном і малювання в позі креветки я зрозуміла, що мої фаворити – це екранік і iPad. Екранік, бо це кайф, великий екран, де видно кожен мазок, і я не маю сидіти і придивлятися, прищурюватися і намагатися щось розгледіти в екрані. А iPad, бо це окремий мобільний пристрій, який я можу використовувати не тільки для малювання, а для власних інших хобі, захоплень та навчання. А на цьому на сьогодні все. Всім па-па, гарних вам малюнків та натхнення.
Не забувайте, що в мене є телеграм-канал, посилання в описі під відео.